Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки, на ознайомленні з природою. Я сьогодні до вас прийшла не з пустими руками. Кошика чарівного маю. З ним сьогодні ми пограємо. Тож уважно слухайте, дітки, загадки, а відгадавши їх, дізнаєтеся, що вміститься в моєму кошику. Тож почнемо. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець. Без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Що це, дітки, як ви гадаєте? Без чого не буває борщика? Що можна вирвати за чуба? Що це, дітки? Бурячок. Так, це бурячок. Добре. Скажіть мені, будь ласка, а який бурячок? Якого він кольору? Червоного, так? Навіщо його використовують? Де його використовують? Борщик варять, салати роблять. Правильно, так, бурячок дуже корисний. Наступна загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Здогадалися, що це? Це, звичайно, морква. Так, ви всі, я думаю, любите моркву, так? Що ви знаєте про моркву? Вона дуже корисна, дітки, для наших оченят. Вона має вітамін Е, який треба всім і дорослим, і маленьким. Так, моркву теж використовують і в супах, і в салатах, і навіть просто можна їсти саму моркву. Ось такий цікавий, гарний овоч. Наступна загадка, слухаємо уважно. Кажуть, щоб хвороб не знати, необхідно всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Що це за овоч такий в моєму кошику? Від чого ми плачемо? Здогадалися, дітки? Це що? Цибулька, правильно, це цибулька.
Яка вона, дітки? Що про неї можна сказати? Вона смачна? Ну, напевно, що не завжди нам так здається, так? Але вона дуже корисна. Але їжа, в яку ми кладемо цибульку, теж дуже смачна. Саме завдяки цибульці. Наступну загадку слухайте. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім взимку треба його зубчики малі. Що це, дітки? Що має зубчики? Це, ану ж, чи впізнали ви, що це таке? Часничок, так? Просто кладезь вітамінів, дуже корисний. Він дуже добре покращує наш імунітет та бореться з хворобами, з вірусами, з бактеріями. Тому часничок обов'язково треба вживати. Так, наступна загадка. Хто хустинкою своєю голівку покриває і по 20 хустинок на голівці має? Що це таке? Я думаю, що ви всі вже здогадалися, що це капуста, та капустинка, так. Капуста буває різною, так? Чи знаєте ви якісь види капусти? Це і кольор цвітна капуста, і синя капуста, так, і брокколі, і наша звичайна капуста, яку вирощують у нас, і мами використовують, готують борщі, чи квасять капусту, чи просто роблять з неї салати, так? Ось така капуста. І ще одна у мене тут картиночка залишилася. Уважно. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Що це таке, дітки? Я думаю, що ви всі здогадалися, так? Це картопля. А ви знаєте, що картоплю в народі називають другим хлібом? Як ви гадаєте, чому? Тому що без картоплі, ну, майже жодної страви немає, так, у нас в Україні, скажімо так. І супи, і борщі з картоплею. Картоплю варять, смажуть, печуть, ну, різні страви готуються з картоплі. Тому дуже скрутні часи саме на картоплі люди і виживали, навіть якщо не було хліба та чогось іншого. Тож картопля дуже важливий овоч, і тому його так називають другим хлібом. Скажіть мені, будь ласка, дітки, все це одним словом, як називається?
Всі ці рослинки, продукти, так, це все овоч, пригадали, це все овочі, так. Але зараз, яка пора року у нас? Зима, так, і овочі не ростуть. Але люди люблять їсти овочі і бажано в свіжому вигляді, так? Тому, коли овочі збирають восени, їх намагаються як можна більше та краще зберегти взимку, для того, щоб вживати якісь свіжі овочі. Але якщо ці овочі, про які ми з вами зараз говорили, можна зберігати, то є овочі, які дуже важко зберігати. Це огірки, наприклад, помідори, так, свіжі, або зелень. Де ж беруться ці овочі взимку? Зараз я вам розповім про це. Щоб вирощувати овочі взимку, люди будують ось такі будівлі. Це теплиці. Саме в них і вирощують овочі в зимовий час. А як ви гадаєте, чому вони так називаються? Теплиці? Від слова тепло, так? Люди споруджують такі теплиці за допомогою скла, яке пропускає дуже багато сонячного світла, та саме сонячні світлопромінці прогрівають повітря в теплиці, бо там тепло. А ще, звісно, і протоплюють різними можливими способами, щоб рослинкам було там зручно і тепло. Саме тому рослинки там ростуть, тому що там такі умови в теплиці, як на вулиці навесні та влітку. І ось із теплиць ми можемо зараз побачити з вами овочі свіжі, огірки та помідори, перець солодкий, наприклад, так, або зелень на полицях наших магазинів та базарів. Це тепличні рослини, вирощені ось таким чином. Дітки, а давайте пригадаємо, що ж потрібно рослині для того, щоб вона виросла. Які умови треба нашим рослинкам? Сонечко, так? Навіщо нам сонечко? Що сонечко дає рослинці? Звичайно, це світло та тепло. Правильно. Каміння потрібне нашій рослинці, як ви гадаєте?
Каміння не потрібне, так? Що в нас тут? Краплинка водички, хмарка, тобто дощик, вода потрібні рослинам? Звичайно, бо рослинка не може без цього жити. А ось коли холодно дуже, морозно, сніжно, чи ростуть рослинки? Ні, бо вони ростуть тільки в теплі, а коли холодно, вони гинуть. Або ж деякі рослини, такі як дерева, кущі, так, вони просто сплять. Чи потрібні для життя нашим рослинам, наприклад, книжки, або м'яч, або якісь іграшки? Ну, звичайно, ні. А що ще потрібно для рослинки? Це ґрунт. Ну, це, мабуть, одне з найважливіших, бо без ґрунту вона взагалі рости не буде, так, бо їй треба десь посадити і чимось харчуватися. А в ґрунті, ми знаємо, є безліч необхідних для рослинки речей, мінерали, там, так, і все, що їй треба для життя. Так, тобто для рослинки, ще раз, для будь-якої необхідно ґрунт, тепло, світло та волога, вода. Дітки, я думаю, що ви всі теж дуже любите свіжі овочі та зелень, можливо, так? Але ми не маємо можливості в себе в квартирах, в місті ставити такі теплиці та вирощувати. А що ми можемо зробити? А уявляєте, ми можемо з вами посадити город невеличкий у себе вдома на підвіконні. Пригадуєте, ми вже з вами саджали і цибульку, і чесничок, і в групі. Я впевнена, що ви вдома це теж робите. Сьогодні я знову вам пропоную посадити цибульку в себе вдома, зробити невеличкий такий город. І зараз я вам покажу, нагадаю, як це треба робити. Тож, для того, щоб посадити щось, так, нам треба саме або насіння цього овоча, або трави, або, якщо це цибулька, то сам овоч, самі цибулинки. Ось я приготувала 3 цибулинки невеличкі, так? І дивіться, одна вже почала проростати, бачите, випустила стрілочку. Значить, вона дуже швидко в нас почне рости. У цибулинки є корінець, тобто ось ця частинка, яку ми будемо з вами саме саджати у землю, так, цією стороною, корінцем. От якщо тут у нас немає стрілочки зеленої, то ми все одно шукаємо, де корінці, ось вони. Зараз вони сплять, сухі, але як тільки ми посадимо їх у землю, вони зразу почнуть рости.
Тож, куди ми саджаємо землю? Пам'ятаєте, що нам, цибульку, що нам потрібно? Ґрунт. Так? Я приготувала ось такий горщик із ґрунтом. Так, ґрунт є, тепло є, бо це буде у вас в квартирі, в помешканні, там тепло. Ну і волога, звичайно, так, водичка я приготувала, ми будемо саджати, зразу поліємо землю, щоб цибулинка могла вже брати водичку, а потім періодично треба поливати, звичайно, наші овочі, які ви будете саджати. Тож, почнемо. Так, для початку ми підготували ґрунт, розпушили його, щоб він був м'якеньким. І я роблю заглиблення, куди буду садити свою цибульку. Потім ми поливаємо, зволожуємо наш ґрунт. Можете просто полити, я ось так. Так. І тепер будемо саджати нашу цибульку. Пам'ятаєте, корінцем у землю. Не треба її всю повністю туди засовувати. Так, я хочу всі три посадити в свій маленький город зробити. Ось таким чином. Все, наша цибулька буде рости. З часом слідкувати треба, щоб земля не була сухою, поливати. І ми з вами будемо спостерігати, як росте город у нас в групі. А я сподіваюся побачити ваші городи вдома. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами пригадали, які є овочі, чим вони корисні і що зробити для того, щоб ми могли з вами взимку вживати ці овочі або зелень та бути здоровими. Тож я сподіваюся, що вам було цікаво і чекаю на ваші фото з вашими домашніми городами на підвіконні. До зустрічі!